Вітаю, друзі! Як би нам не хотілося, але все ж таки тарифи прийняли, на жаль, і підвищили ціну на електроенергію в два рази. І в цьому ролику я вам розповім, як вона розподіляється і скільки треба платити за електроенергію. Тобто постанова вийшла тридцять першого травня, яка вносить зміни до постанови Кабміну від п'ятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року про підвищення тарифів. Тут пишеться, що погодиться з пропозицією Міністерства енергетики щодо застосування з першого червня дві тисячі двадцять четвертого року нових фіксованих цін на електричну енергію для побутових споживачів. І переходимо до самих змін. Ось вони, ці зміни. Тут перечисляється, що для індивідуальних та колективних побутових споживачів і так далі, тому подобне, ціна на електроенергію за кіловат буде становити чотири гривні тридцять дві копійки. Ось такі ось реальності. Але також залишили ціну два шістдесят чотири. Та це не для всіх споживачів, а іменно для тих, у кого в будинках обладнані в установленому порядку електроопалювальні установки. Тобто, якщо це просто якийсь, якийсь камін, кондиціонер тощо, то, звичайно, це не буде включатися, а іменно в тих, які встановлені установки. Котел, наприклад, електричний тощо. То для них ціна становить два шістдесят чотири, але вона діє тільки з першого жовтня по тридцяте квітня. До тридцятого жовтня всі будемо платити чотири тридцять дві. А з першого жовтня в тих людей, які встановлені ці електричні установки, вони будуть платити дві шістдесят чотири. Але за умови, що якщо наберуть менше двох тисяч кіловат за місяць. Якщо більше, то вони теж будуть платити чотири тридцять дві гривні. Раніше передбачало, що якщо менше ста кіловат людина набере, то вона буде теж платити по дві шістдесят чотири, але, бачите, цю норму все ж таки прибрали. Так що такі от реалії прийдеться нам оплачувати, нікуди ми не дінемося. Сподіваюсь, інформація була корисна. Дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.